П'ятеро людей, серед яких однорічна дитина, загинули внаслідок масованої російської атаки на Чернігівщині. Терористи вдарили щонайменше 6 безпілотниками «Герань» по житловому сектору міста Прилуки. Внаслідок прямого влучання загинуло одразу три покоління однієї родини. 26-річна поліцейська Дарина Шигида, її однорічний син та мати. Батько родини, рятувальник, у цей час ліквідовував наслідки в іншому місці обстрілу. Загалом нічна атака безпілотників у Прилуках забрала життя п'ятьох містян. Восьмеро поранені, повідомили в поліції. Російські терористи повністю знищили Херсонську ОДА. По будівлі влучили двічі. Спершу зруйнували тільки частину зверху. Другим ударом прицільно близько 4-ї години будівлю знищили повністю. Обстріли Херсона не припиняються. Напередодні місто та область зазнали потужних ударів керованими авіабомбами, артилерією та дронами. Загинуло щонайменше двоє людей, ще 10 дістали поранення. У Харкові через ворожі атаки поранені 19 людей, серед них четверо дітей від 7 до 13 років. Ворог бив по регіону ракетами, керованими авіабомбами, ударними та FPV-дронами. Пошкоджені житлові будинки, АЗС, автомобілі, об'єкти інфраструктури у Харкові та Куп'янському районі, повідомили в місцевій ОВА. Одна людина загинула, ще п'ятеро поранені на Донеччині. У Родинському під ударом опинилися багатоповерхівки, пошкоджено 4 будинки, виникли масштабні пожежі, зафіксовані пошкодження у понад 40 населених пунктах. Загалом у ніч на 5 червня Росія запустила по Україні балістичну ракету «Іскандер-М» та більше сотні безпілотників різних типів. Українська ППО знешкодила 28 БПЛА, ще майже півсотні не досягли своїх цілей. Україна вперше від початку повномасштабного вторгнення знищила пускову установку ОТРК «Іскандер». За повідомленням Генштабу, Сили оборони завдали удару по району Клінців у Брянській області РФ, де дислокувався підрозділ 26-ї ракетної бригади армії Росії. Окупанти готували атаку по одному з українських міст, ймовірно, по Києву. Щонайменше одну пускову установку знищено внаслідок детонації, ще дві пошкоджено. У лікарні померли двоє військових, поранених внаслідок ракетного удару по навчальному полігону на Полтавщині. Про це повідомив голова Полтавської ОВА. По одному з навчальних підрозділів сухопутних військ ЗСУ ворог ударив напередодні. Завдяки превентивним заходам вдалося уникнути більшої кількості жертв, але двох поранених врятувати не вдалося. Усі обставини з'ясовує спеціальна комісія. Україна підписала першу угоду в межах ініціативи G7, яка дозволяє фінансувати державу за рахунок Росії. 3 мільярди доларів від Японії надійдуть не напряму з бюджету, а з прибутків від заморожених російських активів. Гроші спрямують на підтримку економіки, соціальні виплати та відновлення. Прем'єр-міністр зазначив, це новий інструмент, який не просто допомагає Україні, а змушує Росію платити за свою агресію. Це частина ширшого пакета допомоги в межах програми «ERA». Україна має отримати до 50 мільярдів доларів.
Боксер Василь Ломаченко оголосив про завершення професійної кар'єри. У прощальному зверненні спортсмен подякував Богові, своєму батьку-тренеру, родині, команді і навіть США. А от про Україну, війну чи вболівальників із батьківщини боксер не згадав. За 12 років кар'єри Ломаченко здобув 18 перемог і тричі програвав. Був чемпіоном світу за версіями IBF та IBO. Літній сезон у київському зоопарку. Котячі лемури повернулися до своєї зеленої садиби, будиночка посеред озера. Простір у тваринок максимально комфортний: дерев'яна хатинка, платформи для пікніків, ліани з канатів, поїлки, водограй та навіть грибок для захисту від сонця і дощу.